Всім привіт! Зараз будемо проводити стрільбу по мішені автоматичній, яка потім сама закривається. От вона там стоїть на 30 метрах. Зараз я вам покажу. Так, є 4 мішені, вони закриваються, потім їх скидаємо. Зараз я вам покажу, як воно відбувається. Ось така мішень. Попадаємо, вона перевертається, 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 перевертається. Потім чик і скидається. Скидається зверху. Як бачите, моя приспособа, така як в минулому відео я показував. Так що ставте лайк, погнали до тесту і стрільби.